Привіт, з вами Ferma Brata. Сьогодні поговоримо про молоко, а саме про екстра класу молоко. Це те молоко, яке ми виготовляємо. Спробую простими словами донести, що таке екстра класу, вищий гатунок, перший гатунок, ну і колись був другий гатунок. Почнемо знизу. Молоко, яке заготовлюється в населення, це переважно другий гатунок або перший гатунок. Чим ці гатунки відрізняються? Основними показниками це два показники: кількістю соматичних клітин та кількістю бактерій, бакзабруднення. На сьогоднішній момент екстра класу молоко, прийнятий показник європейський 100 на 400, це 100 тисяч бакзабруднення, 400 тисяч кількість соматичних клітин. Бакзабруднення. Цей показник іде від умов утримання корови, від годівлі, від чистоти труб молокопроводу. Кількість соматичних клітин – це соматичні клітини у вимені корови, це, скажімо, кількість інфекцій, простими словами. Щодо наших показників, ми підписані на програму «Безпечне молоко», здаємо аналізи постійно. У нас на сьогоднішній момент крайні наші аналізи показували бак забруднення 26 тисяч одиниць, це при нормі 100 тисяч, і соматичні клітини було 165 тисяч при нормі 400 тисяч. Як ми досягаємо це екстра класу молоко? Умови утримання корів, чистота, підстилка, сухість, прибирання і так далі. Годівля. Раціон має бути повноцінний. Ветеринарний догляд. Постійно контролюємо стан наших корів. Далі, коли молоко поступає в молокопровід, воно поступає без контакту з руками і повітрям. Воно відразу з доїльного апарату йде в молокопровід, в труби, які його женуть в танк. Охолодження. Одна із умов, що молоко було екстра класу, це його відразу охолодити. Коли це робиться в домашньому господарстві, видає хтось вручну, це контакт рук з вим'ям, з повітрям, з молоком. Молоко попадає у відро, молоко абсорбент тягає всі запахи з хліву. Далі відставили його в сторону, стоїть в теплі і збільшується кількість мікрофлори бактеріологічної. Це не дуже є добре. Ці показники, відповідно, бак забруднення, соматичні клітини зростають в прогресії. Так. У нас під час дійки використовуються спеціальні рукавички. Перед доїнням ми обробляємо вим'я спеціальним діпінгом. Включаємо апарат. Після закінчення доїння знову обробляємо, щоб закрити вим'я, сфінктер, через який можуть попадати бактерії всередину вимені корови. Її треба обов'язково обробити і його закрити. Корову ми доглянули, обробили до, після, молоко відправили по трубам в танк на охолодження. Ми зробили все максимально для того, щоб наше молоко було екстра класу. Ще перед доїнням ми робимо промивку всієї системи. І після доїння знову робимо промивку всієї системи.
Якщо у нас доїться, наприклад, два рази в день стайня, робимо вранці до, після, і перед вечірньою дійкою знову промиваємо, і після вечірнього доїння також промиваємо усю систему. Потім запускаємо такий пиш спеціально, який пролітає всю систему, достаємо його, і він нам показує чистоту наших труб. І швидкість його проходу також показує наші труби в якому стані. Ви всі уявляєте прекрасно, що таке молоко. Якщо після нього щось добре не помити, ну, це буде біда. Так що ми ці всі норми виконуємо. І на сьогоднішній момент такий час ми не опускаємо планку нашого молока екстра класу. Чому? Тому що це здоров'я корів. Знаєте, я вас не переконую, що пийте наше молоко, на базарі не купуйте, але все ж таки, думаю, ця інформація для вас буде корисною, для вас і для вашого здоров'я. Тому що все-таки, розумієте, коли людина вдома тримає корову, вона руками має чистими її доїти. Вим'я має бути чисто оброблене. І не водичкою теплою, і, вибачаюсь, ганчірка, яка щоразу в те відро з водою витираєте вим'я, потім руки, які несуть ті відра, підгрібають вилками, потім беруться за вим'я. Вона доїться все, молоко вже з забрудненням попадає в відро, відставляється в сторону, натягується всіма запахами і так далі. Ну, і ця вся історія далі попадає в бутилочку пластикову, яка не завжди є з нуля. Ми беремо повністю видуті пляшки на заводі. Одноразові нові налили, забули. А ви берете там після Кока-Коли, ще чогось купляєте. А коли цю бутилку з Кока-Коли відкрили, робляться мікротріщини, колу вилили, сполоснули там, але кола залишилась в тріщинах, або той продукт, який був до цього там. Це все з молоком працює далі. Стоїть у вас на ринку, на столику, вам його продають, кажуть, домашнє добре молоко. Я б все-таки подумав би, знаєте, краще купляти екстра класу молоко, правильне, але також все-таки в надійних постачальників, це теж треба перевіряти. І все-таки сире, непастеризоване молоко з ферми треба обов'язково кип'ятити. Я раджу. Хоча я сам п'ю, не кип'ячу, чесно визнаю. Хто ж має вдома там свою бабцю, тьотю, в якої беру роками, будь ласка, ваша справа. Але я вам пояснив суть, різницю між молоком, за яким доглядають, за коровами, за його виробництвом, за його зберіганням. І в домашніх умовах, чи це все хтось дотримується, питання. Ми намагаємося тримати цей стандарт, бо ми самі споживаємо це молоко і наші близькі. Так що бажаю вам здоров'я, робити правильний вибір і до зустрічі.